Спершу тракторист заїхав на пагорб, а з нього вже на швидкості врізався у приватне обійстя. Житловий будинок не постраждав, лише літня кухня. Благо, усередині нікого не було. Незважаючи на це, не обійшлося без жертв. Загинули тракторист і його пасажир, який був на причепі. Валентина саме поралася по господарству, коли почула гуркіт та побачила хмару пилу над сусіднім будинком.
Трактор летів зверху, просто летів дуже сильною швидкістю, дуже сильно. І він отак летів, і він вже не в поворот не вклався, нічого, він так і пішов сюди. Так пішов. І вже люди скочили, ми бігом, бо ж то дуже лускіт був, дуже луснуло крепко. І ми вже скочили всі сюди, і чоловік, цей Коля сусід, пішов, мацає вже пульс, все вже.
Одного чоловіка знайшли мертвим біля трактора, іншого викинуло за кілька метрів від транспортного засобу. Допомогти людям вже було неможливо. Лікар лише констатував смерть обох та викликав правоохоронців. Не розуміють, як розлетівся трактор на шматки навіть досвідчені механіки.
Це скоріше всього хлопці в нього передачу вибило з горба, а тормозів не було.
Прицеп.
Якби були тормоза, що там сіна того? І що цей прицеп? Це тона грузу.
Грузу взагалі, який, який тон, відки там тон?
А ти скажи, Може, й нема тони.
Сусід загиблого водія каже, його товариш все життя пропрацював на тракторі, а тому не може бути й мови про недосвідченість. Вважає всьому виною поганий стан дороги, яку розмило дощем.
Він би зрізав цей поворот, не обминав би цю яму. Тут і так радіус поворота, а за цієї ями ще він більший. Він не міг вписатися в поворот, і тому це сталося.
Правоохоронні органи поки уникають будь-яких висновків. Спершу, кажуть, експертизи, а потім усе інше. Зокрема, медики мають перевірити, чи немає у крові водія вмісту алкоголю.
Це буде все залежати від проведеного слідства, від проведених експертиз. На даний час попередня кваліфікація стаття двісті вісімдесят шоста частина друга, а за результатами експертиз можна буде вже тоді встановити, яке буде прийнято, ну, яке буде прийнято рішення. Даних немає, на жаль, такі дані встановити зразу після, як кажуть, огляду місця події дуже важко. За результатами проведення токсикологічних досліджень під час проведення судово-медичної експертизи, то ці дані будуть отримані і, звичайно, будуть долучені до матеріалів кримінального провадження.
Після проведення експертиз тіла загиблих передадуть рідним для поховання. В обох чоловіків залишилися сім'ї та дорослі діти.